Добрий вечір, ви пара?
Добрий вечір.
Так.
Так, так.
Так.
Так же склалось.
Можете розказати, як ви познайомились?
Ми познайомились в Дайвінчику.
Скільки ви вже разом?
М, Два роки майже.
четвертого вересня буде два роки.
Як у вас перше, як у вас пройшло перше побачення?
М, Вона боялася зі мною гуляти, кстати.
Да, я боялась, коротше, сісти до нього в машину. По ітогу мене впросила подружка, щоб ми сіли до нього в машину. І все.
І перед цим вони ще сфотографували мій номер машини, кстати, на телефон.
Да, да, вона отак ішла, просто фоткала машину. Я мамі скидувала, кажу: мам, якщо я зараз тобі п'ять разів бігом набираю, все, він везе мене в ліс.
Да, вот.
І що у вас? У вас перше побачення потрійне було?
Ну, ні, ні.
Ну, можна так сказати.
Я просто сіла до нього в машину вместе з подругою, і ми її завезли додому.
А.
І самі поїхали гуляти, і все на тому.
Да, вона ж, кстати, напрашувала, щоб я її перший, а, щоб я тебе перший завіз.
Да, що подружка перша просила, щоб її відвезли додому, типу, а потім мене, хоч ми вже спілкувались, ну.
Ну, така подружка просто. Ну, женська дружба, знаєте.
Типу.
Да, да.
Типу, що подружка якби хотіла забрати хлопця вас.
Ну, не хочу собі бали накидувати, ну щось таке було, типу, да.
Ну, можна. Ну, ні.
А що, на якій машині під'їхала?
На Б М В. На своїй машині.
Це я даже не буду коментувати.
Ну, це теж, може, якось грало, типу, там.
Зіграла ця роль?
Ні, ні, бо я все одно боялась. Ну, для мене немає там різниці, яка, яка машина.
Ну, може, подружці сподобалось.
Ну, в принципі, я бачила, що у нього пом'яте крило, так що для мене.
Ні, то вона ще маленька була тоді, було ще шістнадцять років.